Наш забіг розпочався у дві тисячі чотирнадцятому році. І сьогодні це найдовший у світі марафон. Ми долаємо його заради наших життів і нашого майбутнього. Нас мільйони. І доки ми біжимо в єдиному ритмі, ми непереможні. І нас не зупинити. Підтримка підсилює марафонців. Зареєструйтесь на сайті, отримайте стартовий номер і вкажіть на ньому ім'я героя або героїв, яким ви присвячуєте свій забіг. двадцять дев'ятого жовтня біжіть дистанцію у Києві або у будь-якій іншій точці планети.
Реєструйтесь на найдовший в світі марафон, щоб підтримати тих, кому ми завдячуємо нашим життям.